Другий рік поспіль на березі озера Світязь відбувається змагання спартакіади працівників засобів масової інформації Волині. Цього разу у ній взяли участь чотири команди. У програмі змагання із шести видів спорту. Після урочистого відкриття директор обласного центру фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» Володимир Новосад запросив команди на стартовий вид – естафету.
Я думаю, що ми завжди будемо підтримувати ці змагання, їх розширювати, вдосконалювати разом спільно з вами, можемо щось в програмі міняти.
Веселі естафетні старти розпочали змагання. Нелегко було долати дистанцію усім, але робили це учасники спартакіади ЗМІ з бажанням перемогти. Капітан нашої команди Юлія Дудик, завідувач редакції ТВО обмінних і видовищних програм, після завершення першого виду програми про втому і не думала.
Надзвичайно приємно, що вже другий рік поспіль саме на цій базі, на лоні природи, біля нашого мальовничого улюбленого Світязя відбувається змагання серед працівників засобів масової інформації. Дай Боже, щоб це було щороку, ще більшому обсязі.
Далі змагання із плавання. Серед чоловіків переміг редактор ТВО «Служба інформації» нашої телерадіокомпанії Віктор Папко, а серед жінок Тетяна Свирида із газети «Луцький замок». Взяв участь у змаганнях і голова правління Міжнародної асоціації журналістів «Четверта влада» Henryk Koscielny.
Я маю вітання від ректора Вищої школи суспільних комунікацій з Хелма, де там є факультет теж журналістики. Він сказав, що наступний рік буде приїжджати команда з Польщі.
У підсумку змагань третє місце вибороли представники газети «Луцький замок», друге місце у нашої команди, а перемогли фізкультурники газети «Нова Волинь». Причину успіху озвучив головний редактор видання Олександр Згоранець.
У нас є хороша команда, у нас близько 20 людей, які активно займаються спортом. Ми після попередньої спартакіади ми закупили в редакцію тенісний стіл, ми граємо теніс навіть 2 на 2. Зараз от буває дуже цікаві змагання наші внутріредакційні.
Наступного року організатори обіцяють збільшити кількість команд-учасниць і урізноманітнити види програмних змагань.